Середньовічне місто Звенигород відтворили у віртуальній реальності. Це змогли зробити завдяки археологічним розкопкам.
Коли ви вдягаєте окуляри, ви потрапляєте саме туди, і відчуття доволі таки цікаві, коли навіть якщо ви розумієте, що це 3D, ми старалися, щоб не було зменшити відчуття 3D додаванням різних бліків від сонця, хмаринок, бруду літаючого, бруду під ногами.
За допомогою ось таких спеціальних окулярів під час екскурсії у музеї відвідувачі зможуть на власні очі побачити, як виглядав середньовічний Звенигород.
Тут я ніби зараз на якійсь горі, багато пташок, дерев, досить багато будинків.
В 3D можна побачити 12 різних локацій – це інтер'єри церков та палаців, вулиці, площі та панорами давнього міста.
Досить приємно бачити те, що було там 900 років тому назад.
У музеї оновили і експозицію. Серед артефактів є й археологічні знахідки, які знайшли на території городища під час минулорічних розкопок. Це хрестики, посуд, намисто та печатка.
Колекція артефактів складається десь відсотково 30 на 70. Тобто 30% це є артефакти, які були в музеї. Та й взяли ті, про які ми дуже багато говоримо, які є дуже цікаві. Це, наприклад, гусля, ви можете її побачити. Це єдина гусля, яка знайдена в Україні. Музей, який був побудований в 77-му році, і до буквально 2 місяців тому він був абсолютно такий класичний, такий краєзнавчий музей.
Також у Звенигороді на території городища продовжують облаштовувати парк. Тут планують робити різноманітні квести з доповненою реальністю. А цими вихідними тут проводитимуть безкоштовні екскурсії, майстер-класи та концерти. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.